А до закарпатського села Баранинці на турнір з міні-футболу з'їхалися діти з різних країн. Але взяти участь у змаганні змогли не всі бажаючі, а лише ті, назви населених пунктів яких походять від назв тварин, птахів та земноводних. Організатори турніру відшукали двадцять таких команд в Україні, Сербії та Словаччині.
Юні футболісти приїхали із сербських сіл Жабелі, Коцур, словацьких Гусок, Враново та Ястаб'є. А ще з п'ятнадцяти українських населених пунктів, назви яких походять від назв тварин, птахів та земноводних. Організатори турніру зізнаються, шукали грайливу ідею. Тепер сперечаються, хто вправніший у футболі – Оленєво чи Раковець, Вовкове чи Лисичово. І додають, у творах класиків звірям спільна справа ніколи не вдавалася. У футболі зігралися.
І глібовських героїв пригадуєш, і лафонтенівських пригадуєш, і російських, інших, не знаю, у них, напевно, теж є, і в турків. Коли звірі збираються докупи, якусь річ робити, наприклад, воза тягти, лебідь, щак, щука і рак, або квартет грати, там знову збираються, у них ніколи нічого не виходило. А от ми зібрали звірів грати в футбол і вийшло. Вийшло, тому що це молодь.
У кожній команді шестеро гравців. Наймолодшому футболісту вісім років, найстаршому п'ятнадцять. Одна гра триває двадцять хвилин. Діти жартують, що на час турніру забули про імена і називають одне одного назвами тварин. Малі баранчики переграли голубів, жаби з волами зіграли в нічию, а вужі загнали шість м'ячів у ворота ведмедів. Команда села Медведівці наймолодша. Після уроків хлопчиків тренує вчителька біології на шкільному стадіоні.
З цими хлопцями тяжко було грати з ужгородськими,
Але, але я встиг забити.
але я встиг одного гола забити.
Коли діти мають в очах таку надію і такий ентузіазм в душах, я думаю, що будь-які перепони, навіть п'ять голів, вони чи шість, не будуть заважати розвиватися футболу дитячому, навіть якщо немає спеціальних тренерів чи спеціальних, спеціального поля.
Переможця змагань визначать завтра ввечері. Він отримає оригінальний подарунок – вирізблених з дерева двох баранів, що тримають між рогами м'яч. Футбольний турнір пропагує активний відпочинок, транскордонну співпрацю та чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять. Організатори обіцяють наступного року скликати на змагання футбольні команди школярів із сіл, назви яких походять від назв рослин. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, I C T V.